Далі. Ми провели опитування серед студентів на такі теми. Чи існує дружба між хлопцем і дівчиною? Можете звернути увагу на екран. тридцять шість відсотків дівчат вважають, що дружби не існує, а шістдесят чотири відсотки існує. п'ятдесят вісім відсотків хлопців за те, що дружба між дівчиною та хлопцем існує, а сорок два відсотки, що не існує. Наступне питання. Чи існує дружба між колишніми хлопцем та дівчиною? двадцять два відсотки дівчат вважають, що існує, сімдесят сім відсотків не існує, п'ятдесят два відсотки хлопців вважають, що не існує, і сорок сім відсотків вважають, що так, існує дружба між колишнім хлопцем і дівчиною. Наступне питання. Чи вважаєте ви зраду, якщо ваш хлопець-дівчина має найкращу подругу друга? сорок два відсотки дівчат вважають, що так, існує, і це можна вважати зрадою. А п'ятдесят сім відсотків можна вза-, вважати, що це не зрада. сорок чотири відсотки хлопців вважають, що це зрада, а п'ятдесят п'ять відсотків вважають, що ні, це не зрада. Отже, ми побачили результати голосування. Це цікаво, адже зараз видно, наскільки різними є думки. Але поки що не робитимемо поспішних висновків. Щоб зрозуміти цю тему глибше, пропоную вам переглянути коментар від психологинь, які поділяться своїм професійним баченням цього питання. Перше відео буде з Наталією Кострубою, це доктор психологічних наук. Прошу на екран.
Між чоловіком і жінкою, звісно, з психологічної точки зору, існує дружба. А ваше питання дуже загальне і може бути визначене тільки в межах, якщо ми обговоримо, хто є цей чоловік і ця жінка. А дружба між чоловіком і жінкою – це ж і є дружба між братом і сестрою. А, відповідно, така дружба, звісно, є, вона ще й поєднана родинними зв'язками, це про взаємопідтримку, взаємодопомогу, спільні інтереси. Дружба між чоловіком і жінкою, якщо це пара, яка крім дружби має і інші стосунки, сім, ну, як сім'я, так, чоловік і дружина. Звісно, одним з елементів щасливого шлюбу є дружба між чоловіком і дружиною, ну, крім інших а, партнерств, які мають бути в сім'ї. А, тому в цьому контексті теж дружба має і повинна, і є між чоловіком і дружиною, між е, жінкою і чоловіком. А якщо ми взагалі говоримо про дружбу, як би там не було, вона найчастіше будується на спільних інтересах. А, тому дружба може бути між чоловіком, між жінкою і чоловіком в тому контексті, якщо в них є якісь спільні інтереси, наприклад, в колег. А проте тривалість цієї дружби може бути різною, тому що по мірі пізнання один одного люди зближуються і, відповідно, крім дружби, можуть з'явитися ще якісь почуття, які вже можуть бути більш любовного, сексуального характеру. Тому, взагалі, звісно, якщо загалом відповідати на ваше питання, дружба між чоловіком і дружиною є, існує, має право на життя і повинна бути, але залежно від того, ну, від іншого контексту, характеристик того чоловіка і тої жінки, вона може бути різною.
Наталія Цюпак, сімейна психологиня, яка також дала коментар щодо цього питання. Прошу на екран, слухаємо уважно, можливо, це допоможе вам переглянути свою точку зору або, навпаки, змінити свої переконання. Тож, увага на екран.
Дружба між чоловіком і жінкою, чи існує вона, міф чи реальність? Що можу сказати по цьому приводу? Питання, звичайно, доволі актуальне і багато має як і прибічників, так і противників цієї теми. Що можу сказати з власного досвіду? Дружба між чоловіком і жінкою, вона існує. Вона має право на існування і може протриматися як дуже довго, так і певний, певний короткий час. Ось основне, основним аспектом, щоб дружба відбулася, це повинні бути зрілі люди, які здатні поважати кордони один одного, яким цікаво обговорювати якісь певні теми, цікаво проводити час разом, в яких є половинки інші, які щасливі в своїх стосунках. Ось. Але коли така дружба існує, вона теж викликає багато суперечностей в суспільстві, тому що, по-перше, люди не вірять в цю дружбу, по-друге, вона може викликати суперечності у своїх, у партнерів, тому що не завжди твій партнер може прийняти дружбу з іншим чоловіком чи, чи жінкою. Тому це доволі індивідуальне поняття, індивідуальна ситуація, індивідуальна історія. У моїй практиці були сімейні пари, чиї стосунки розпочала, розпочиналися з міцної дружби ще зі студентських років, і які з часом переросли в романтичні стосунки, і зараз в них чудова і міцна сім'я. Ось. Тому дружба стала для них під, щасливим, таким міцним підґрунтям для їхньої сім'ї. Ось. Але особисто я вважаю, що будь-які ну, дружні стосунки між чоловіком і жінкою, між хлопцем і дівчиною, якщо вони міцні і довготривалі, не виключено, що можуть виникнути якісь романтичні почуття, якісь і прихильності та один до одного, тому що любов, вона скоріше починається з якоїсь прихильності і дружби. Тому і такий варіант можливий. Також маю випадки в своїй практиці, коли дружба між чоловіком і жінкою хороша, тривала і дуже міцна, в тому випадку, коли Люди, які товаришують, вони мають різні сексуальні орієнтації. От саме в цих випадках виникає, зникає ризик виникнення якихось романтичних почуттів, тому саме така дружба носить дуже міцний, тривалий характер, і дружба ця доволі тривала, і люди розуміють один одному, одного в цій дружбі, підтримують один одного, мають різні погляди, але й мають щось спільне. Тому це доволі індивідуальне та суб'єктивне, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, чи ні. Кожному, кожен сам вибирає, з ким йому товаришувати і як йому товаришувати, чи переросте ця дружба в щось міцніше і сильніше, вирішувати кожному з нас.
Щойно ми почули думки психологинь, які наголосили на багатогранності дружби між чоловіком та жінками. Справді, це питання має багато аспектів. Щоб зробити нашу дискусію ще більш аргументованою, ми підготували для вас результати двох досліджень. Дослідження під назвою «Чи можуть чоловіки і жінки бути лише друзями» авторства Ейпріл Блеске та Девіда Баса, опубліковане в журналі Personal Relationships, а також виявлення можливих переваг і труднощів, труднощів у цих взаєминах. У дослідженнях брали участь студенти коледжу, які оцінювали своїх найближчих друзів протилежної статі за умови, що це не були романтичні партнери. Учасники аналізували переваги дружби за допомогою детальних анкет і шкал. Оцінювалися шістдесят три потенційні переваги дружби, які поділялися на категорії, такі як спільні інтереси, емоційна підтримка та сексуальне тяжіння. Ці дані продемонстрували різні підходи чоловіків і жінок до того, що вони цінують у таких відносинах. Чоловіки частіше повідомляли про сексуальний інтерес до своїх подруг, ніж жінки до своїх друзів-чоловіків. Жінки більше надавали перевагу значенню неромантичним аспектам дружби, таким як емоційна підтримка та спілкування. Британці всіх вікових груп переважають, е, переважно думають, що гетеросексуальні жінки і чоловіки можуть бути просто друзями. Як ви думаєте, гетеросексуальні чоловіки і жінки можуть бути просто друзями? They can – вони можуть, they cannot – вони не можуть. вісімдесят чотири відсотки британців вважають, що гетеросексуальні чоловіки та жінки можуть бути просто друзями. Лише шість відсотків вважають, що це неможливо. Серед гетеросексуалів сім відсотків чоловіків і шість відсотків жінок думають, що представники протилежної статі не можуть бути просто друзями. десять відсотків британців не впевнені у відповіді на це питання.
А зараз ми перейдемо до найцікавішої частини нашого ток-шоу – основної дискусії. І дізнаємося, дружба між хлопцем та дівчиною – міцний зв'язок чи бомба сповільненої дії.
Ми поділилися так умовно на дві команди, тому зараз ми можемо влаштувати такі е, невеличкі дебати. Хто має бажання висловити свою думку, має руку, я підходжу, називає якийсь один аргумент, намагається його детально пояснити, і тоді протилежна команда буде спростовувати це твердження, і тоді ми зможемо або дійти до спільної думки, або залишитись кожен при своїй думці. Тому можемо почати.
Будьте активні, піднімайте руки, беріть участь.
Я вважаю, що дружби як такої між хлопцем і дівчиною немає, адже в мене був досвід, що е, я здружила <clears throat> з хлопцем е, понад сім років, і у нього до мене були, ну, не, недружні такі, ну, наміри. Він потім зізнався мені, що я йому подобаюсь, але це, це є показником, що дружби як такої немає. І так само була ситуація в мене, коли я дружила і щось йокнуло, і в мене всередині все трошки перевернулося. Тому я все-таки притримуюсь цієї думки, що дружби немає. Ну, в будь-якому разі хтось комусь подобається, якою б довгою ця дружба не була.
А, ну, поговоримо про досвід. А, в мене я дружила з хлопцем з шести по п'ятнадцять років. Тобто це дев'ять років ми спілкувалися, були найкращими друзями і ні в кого, ні до кого не було ніяких почуттів. Зараз в мене так само дуже багато друзів-хлопців і є найкращий друг, з яким я нормально спілкуюсь, і ні в кого, ні до кого немає почуттів. Тому я вважаю, що дружба існує. Е, Є теми, на які я не зможу поговорити з дівчатами, але зможу поговорити з хлопцями. І вони мене підтримують і більше зрозуміють, ніж ті самі дівчата. Тому я вважаю, дружба все-таки є.
Запитати в цієї дівчинки, а чи є у вашого ем, друга ще інші дівчата, подруги, і чи це вас не дратує? Немає?
Є друзі, є інші подруги, але мене це не дратує.
І ви всі дружите разом?
Ну, відносно так, але є і ті, з якими я навіть не знайома.
Е, По моїх відчуттях, е, близька дружба. Взагалі я бачу багато рівнів дружби, але така сама близька дружба, коли ви знаєте всі таємниці одне одного, коли ви практично як рідні люди, самий-самий довірливий рівень дружби для мене він дуже схожий на кохання. І мені здається, що якби до цього всього додати якийсь сексуальний інтерес, то це були повноцінні стосунки.